Всім привіт! Всім доброго ранку. Взагалі вже сьогодні і не ранок, вже не.
Всім привіт.
Да, я кажу доброго ранку, але сьогодні вже ж не ранок. Їдемо звозити дровцята наші, да?
Да.
Відкривай ворота.
Тоді тут відкрив, дід через одну вийде. І діда не.
Збираємо, забираємо ті дровцята, що ми нарізали. Розчистили, там розчистили електрики. Ну, ми його заберемо. А тут уже коло двору розчистили самі. Бо все таке на дорогу, що не можна проїхати. А чуть більше виросте, воно ляже на провода, буде проблема його тоді зрізати. Тому зрізаємо зараз. Не зрізаємо, а ну, убираємо. Отак працюємо. Глуши. Догадався. Я його там тоді монтую. Збираємо дрова. Каже, працює баба з дідом, да?
Да.
Да, вже такий помощник.
Хай учиться.
Погода сьогодні погана. Таке щось туман. Хатинка наша.
Нічого.
Звозим.
Включи передачу.
Вже він сам їздить. Звозим дровцята. Ну, це таке, як кажуть, хмизок.
Це не дровцята, це не потріб.
Не потрібно, його треба убрати. Що ти кажеш?
Люди таке не беруть,
Не беруть люди. Ну, то це все одно.
А ми все забираємо.
а ми беремо
Да, ми все забираємо.
ілюху.
І дзвонить, блядь, телефон.
Загрузили тракторець. Дедушка одвезе на місце. Поступив дзвіночок, що на пилорамі є тирса, то кидаємо всю роботу і їдемо по тирсу. Беремо мішки, йдемо по мішки і їдемо. Готуємо трактор, прибираємо, да? І їдемо по тирсу.
Не влізе.
Їдемо гуртом, да? У трьох.
В тесноте да не в обиде.
Да. Набираємо тирсу. Ми вже набрали, це вже останнє. Ось такі пилорама. Камера не фокусується. О!
До побачення. Так воно лежать, там я так не
Наша тирса.
Да.
Грузим, грузим, грузим тирсу. Загрузили ми тракторець. Все, повний тирсою, їдемо додому, задоволені, що є чим підстеляти. Добралися ми додому, розгружаємо нашу тирсу. Слава Богу, ми вдома.
Через що ми проїжджали?
Трактор забризкало болотом просто капець. Ну нічого, зараз ми занесемо в гараж. Не носи.
Не тяни, бо
Тут у нас сухо, храняться вулики, сухенько. На вулик спирай. Це, вернее, не вулики, це корпуса. Так, то я пішла, ви тоді розгрузите чи мені допомагати?
Іди готов поляну.
По таких ми ямах їздимо.
По такому бездоріжжю їдемо, що це просто капець.
Полями, лісами
Дубами.
і добираємося.
Лісами, полями веземо тирсу, да?
Да.
О, тут
Поросятка лежать під лампочкою, не трогаю їх, не трогаю. Все, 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 все. Все, моя хороша, все, все, все. Ох, злюка бобер. Ось такі вже в нас живчики. Управились, зараз тільки попідтрушуємо тирсочкою, підсипемо. І все. Ти що робиш? Качаєшся, ой, у свіженькій тирсі. Обережно, бо повипадають маленькі. Оце поки покололи свиням желізо, вирвала сукота, іначе не скажеш, калітку порвала.
Поганий сварщик був.
<laughs> Не положив корінь шва.
Не приварив, не приварив, а пристрав.
<laughs> Сварщик. Сварщик не поклав корінь шва. Це таке. Нет слов, Боже, ну це точно вона списується, Боже.
Сьогодні до вечора вона упокоїться.
<laughs>
З миром.
Дедушка вже хоче її сьогодні заколоть і поросят випустити з цим бізнесом. <laughs> Просто жесть. Ну що, знімаємо, да, її?
Серце в п'ятках.
<laughs> Серце у п'ятках у дедушки.
А де плоскогубці? Дай мені плоскогубці. Йомку, блядь, прекращай.
Були тут такі ці наверху штуки, щоб вона не випригувала. Вона їх порвала. Ну, ми думали, та ладно, ми її не будемо в цей станок більше заганяти. Коротше, назад не приварили, а вона тепер чуть не з'їла нас. Ну, в общем, процедуру провели, зараз будемо реконструкцію варити, приварювати клітку. Да. Душа в п'ятках, але ж. Ладно. Ці спокійні. Ця може пороситися навіть без станка. Вони хороші. Но це мігера.
Тут іде вечеря. Хрюшки наші кушають смачненько. Що бажаєш, що? Так і день пройшов.
Сьогодні наш хлопчик перший день в садіку, йдемо забирати. Да? Назар, ти гуляв? Привіт! Да? От біда. <laughs> Наш хлопчик гуляє. Що там в тебе? Ігрушка? От біда. <laughs> Одівайся, будемо йти додому.
Достали ми сьогодні, запекли салинку таку на вечерю. Будуть у нас вареники. Бабуся Надя на роботі. Зробили ми такий салат з майонезом. Зараз зваримо варенички і ось така салинка в нас з м'язком. Ось така гарненька. Угу. Угу. Будемо вечерять. Так, варимо вареники. Баба, ти вареники будеш?
Да.
Значить, варимо і на тебе.